Добрий день, шановні колеги. Наталя Желізник, Ходоровецький ліцей. Хочу поділитися досвідом з такого питання: візуалізація та структурування інформації за допомогою ментальних карт на уроках історії. Багато вже, звичайно, є напрацювань з даної проблеми, але деякі такі моменти з власного досвіду, якими хотілося б поділитися. Отже, розпочнемо. Яким, які сьогодні, яким сьогодні ми бачимо сучасний урок історії? Сучасний урок історії, на мою думку, повинен, звичайно, в першу чергу формувати в учнів уміння критично мислити, формувати незалежну думку про динаміку та причини історичних подій, формувати і вміти визначати важливі думки в тезах, тобто обирати головне із потоку інформації. Також це конструктивна дискусія і, звичайно, вміти аналізувати історичні, історичні процеси. Сама теорія інтелект-карт, вона народилася на початку сімдесятих років ХХ століття завдяки відомому англійському психологу Тоні Б'юзену. Він, закінчивши школу на двійки, серйозно задумався над питанням, чому я гірший за інших, чи можу я щось змінити. Ретельно вивчивши досвід мислення кращих розумів людства, таких як Леонардо да Вінчі, героя, можна сказати, такого людину свого часу, Альберта Ейнштейна, Томаса Едісона, Джеймса Джойса та інших, Б'юзен дійшов до висновку, що ці генії, тобто генії свого часу, ці всі представники були геніями свого часу, максимально використовували ментальні можливості свого мозку, на відміну від пересічної людини, яка використовує лише п'ять відсотків головного мозку. Він вирішив, так би мовити, змусити свій мозок працювати, поєднавши цей досвід з досягненнями сучасної психології в галузі пам'яті та мислення, Б'юзен розробив технологію мислення та запам'ятовування інформації, яку він назвав інтелект-карти – Mind Maps.
Найцікавіше, що в основі складання інтелект-карт лежить метод асоціацій, який більше ста років тому почав застосовувати Зігмунд Фрейд для лікування неврозів. Тоні Бюзен написав вісімдесят два бестселери з цієї теми. Тому більш детальніше познайомимося, як можна впроваджувати у практику ментальні мапи. Ментальні мапи. У сучасних дослідженнях немає єдиного загальноприйнятого значення поняття інтелект-карта. Насамперед це пов'язано з особливостями перекладу поняття mind map, що має, звичайно, найпоширеніші еквіваленти в українській мові. Це інтелектуальні карти, ментальні карти, схеми мислення, діаграми зв'язків, карти розуму, карти уявлень, карти знань, карти пам'яті, асоціативні карти. Тобто дуже багато різних перекладів, різних значень. Ментальна карта, що це є? Це спосіб зображення процесу мислення за допомогою схем і візуалізації, структуризації та класифікації ідей. Іншими словами, можна сказати, що карти відображають те, як виникають думки, як формуються і запам'ятовуються дані в мозку людини. Вони допомагають засвоїти відмінності між здатністю та ефективністю зберігання інформації. В освіті карти виконують три потужні функції. В першу чергу, це інструмент для презентації. Це бажана альтернатива PowerPoint, дуже хороша, класна альтернатива. Це як спосіб укладання плану тексту і як навчальний засіб. Також як навчальний засіб. Ментальні карти або інтелект-карти задіють обидві півкулі головного мозку. Так, вони краще відповідають структурі людського мислення, асоціативного, ієрархічного та візуального. Хоча, звичайно, зрозуміло, що карти не можуть замінити таблиць і графіків, які теж нам інколи потрібні, але можуть чудово доповнити їх. Вони формують ті компетенції навчально-пізнавальні, розвивають, які необхідні сьогодні, необхідно сьогодні формувати, розвивають розумові та творчі здібності. Передавати інтелект-карти, переваги інтелект-карти над іншими методами – це економія п'ятдесят відсотків часу на конспект, це концентрація інформації на важливих моментах і це візуально чіткі асоціації. Візуально чіткі асоціації.
Головна перевага ментальних карт – це можливість охопити картину в цілому і впорядковано відобразити свої думки. Побудова ментальної карти допомагає розкласти матеріал необхідний і запам'ятати його. Отже, давайте розглянемо ці переваги, такі одні з основних, які приносить метод інтелект-карт в освітній процес. Перша перевага – карта знань допомагає реалізувати один з найважливіших принципів педагогіки, який є незмінним протягом уже тривалого часу, це принцип наочності. І до цього принципу наочності ми е, необхідно нам звертатися. Карта знань дає змогу охопити все одним поглядом, оскільки оця блок-схема, вона не просто блок-схема, вона яскрава, вона цікава, вона кольорова, вона розгалужена, вона показує найголовніше в асоціативних порівняннях та зв'язках. Друге – це принцип побудови інтелект-карт корисно використовувати на уроках узагальнення та систематизації знань. Чому? Узагальнені дані з теми, вони відображаються на одному зображенні, тобто все, що основне дитині потрібно запам'ятати, учневі, воно є в одному зображенні. Вся інформація трансформується не просто, а вона трансформується в асоціативні зв'язки між навчальним заняттям, поняттями. Карту знань можна будувати під час конспектування, якщо це необхідно. Тобто, якщо це є великий за обсяг навчального, великий за обсягом навчальний матеріал, замість цього, замість таких конспектів, які нам потрібно виконати, де інколи, і витратити на них багато часу, учень формує лише одну блок-схему. Наступна перевага. Метод майндмепінгу дозволяє розвинути творче мислення учнів. Метод інтелект-карт розвиває логіку та вміння згортати весь навчальний матеріал за, до найважливішого, тобто виокремити, виділити весь матеріал, виокремити в ньому найголовніше, підвищує якість та інтенсивність навчання і, звичайно, тренує пам'ять. І також використання інтелект-карт допомагає учням підвищити концентрацію уваги, що є дуже важливим. Метою створення карт. Мета створення карт може бути різною, тобто це і структурування та запам'ятовування складного матеріалу, це занотовування інформації, це підготовка може бути доповіді, це може бути підготовка проєкту, складання планів, підготовка до конкурсів різноманітних, олімпіад, з'ясування для себе якогось питання важливого, коли ми з'ясовуємо і оформляємо ментальну мапу для того, щоб користуватися нею як вказівником.
Закони створення інтелект-карт. Тобто, як перейдемо до більш практичної такої, мабуть, частини, яким чином, які є закони створення інтелект-карт? В першу чергу завжди використовуйте центральний образ. Тобто будь-яка інтелект-карта, ментальна мапа, вона повинна мати центральний образ. Це за допомогою графічних образів, кольорів, об'єму ви створити цей центральний образ. Другий закон – асоціюйте, кодуйте інформацію, тобто використовуйте кодування цієї інформації. Зазвичай кожен, кожен здобувач освіти, він може придумати своє кодування, свій код. Створюйте власний стиль, власний стиль, тобто завжди він теж притаманний кожному здобувачеві освіти, хоча є загальні такі принципи, але кожен завжди створює свій власний стиль, він одразу вимальовується, коли вже постійно працюють над такими завданнями учні. За допомогою теж ключових слів, за допомогою ліній, за допомогою малюнків ми робимо, ми створюємо цей власний стиль і створюємо ментальні карти. Інструменти для створення інтелект-карт. Які є інструменти? Сьогодні це можливі, можливі такі інструменти. Це ручний і програмний. Ну, ручний – це, звичайно, дуже просто, дуже легко можна використати і е, такий інструмент без світла, без можливості інтернет-забезпечення. І тому я думаю, що сьогодні в наш час, в, в умовах, в яких ми працюємо, це буде актуально. Це для цього потрібен папір, ну або зошит, олівці, маркери, лінійка, і можемо абсолютно створити дуже цікаву, корисну ментальну карту. Ну і, звичайно, програмний інструмент – це безкоштовні програми, платні є онлайн-програми для створення інтелект-карт. Цих сервісів сьогодні є досить багато для створення ментальних мап. Ви бачите їх на слайді: Xmind, Google It, Wise Mapping, MindNode, Mindomo, FreeMind, BubbleUs, тобто MindMeister, їх дуже багато. Це ті я обрала, які такі більш, мабуть, поширені, актуальні. Серед них є Google It, це безкоштовний онлайн-додаток, який підтримує спільну роботу над проєктами. В цій програмі ви можете розробляти зручні, красиві ментальні карти. Інтерфейс програми дуже простий, але в той же час має безліч функцій, так, які роблять процес створення інтелект-карти неймовірно простим. Програма підтримує використання зображень, індивідуальні колірні схеми і можливість перегляду історії документа. Зберігання історії змін дозволяє вам повернутися до попередніх версій і створеної карти. Якщо в поточній версії ви зайшли в глухий кут, то MindMap, створені в програмі Google, можуть експортуватися у форматі пі ен джі або пі ді еф. Або пі ді еф. Ось такі, наприклад, можна створити ментальну, створена ментальна мапа в програмі з'являється, бачите, Google It, Фінікія. Можна буде добре подивитися, поглянути, тому що, на жаль, можливості технічні деякі е, обмежені, щоб е, більш детально е, переглянути. Ось, Bubble Us створено програмним забезпеченням Єгипет, дарунок Нілу, так, за допомогою сервісу Bubble Us. Дуже просто і зручно. Можна переглянути е, теж, які ми вже більш практично, які ми використовуємо е, інтелект-карти, як ми їх створюємо з учнями за допомогою ручного інструменту. Так, можна використовувати, вже згадано було під час уроків, узагальнення, при вивченні теми культура. Якщо потрібно коротку дати характеристику держави, повернемося, бо щось було з ось такий урок узагальнення на певну тему, урок, тема культура, наприклад, книговидання та культурно-освітнє життя. Характеристика держави Велика Британія. Тобто все основне дитина, учень створює за допомогою ментальної карти, обирає, визначає свій стиль, і це допомагає йому запам'ятати тему. При вивченні нової, наприклад, теми «Громадянська війна у Сполучених Штатах Америки», ось в такому форматі, тобто ми бачимо шістдесят перший — шістдесят п'ятий роки, Сполучені Штати і основні такі моменти, які обрав здобувач освіти. При вивченні історичної постаті теж може бути за допомогою малюнків, за допомогою схем узагальнити це все. Отже, створюючи ментальні карти, учні підвищують ефективність роботи у декілька разів. Це вдається здійснити за рахунок використання візуальних асоціацій, картинок, символів, знаків, візуальної уяви, само, саме, тобто малювання карти, сам процес радіального мислення, це створення логічної та асоціативної структури, що має єдиний центр. Завдяки чому учні краще запам'ятовують матеріал, глибше розуміють його. Ментальні карти привертають саме живі думки учнів, які можуть знаходитися за часто дуже за нудним текстом, так? Або створити їх, використовуючи інструменти ментальних карт для створення нових ідей. Під час створення ментальних карт учні отримують задоволення від творчості і від того, що вони витрачають менше часу для того, щоб запам'ятати цю інформацію, і їм цікавий цей процес запам'ятовування. Також це дає можливість ефективно вирішувати освітні завдання, які пов'язані з формуванням комунікативної компетентності і особистим розвитком учнів. Вони відчувають, що вони створили щось самостійно, створили якийсь продукт, вони відчувають в тому, що, силу в тому, що вони творчі, і можуть потім навіть поділитися результатами з іншими і презентувати цей результат. Тобто це особистий розвиток. Сьогодні це дуже важливо. Також метод дає можливість розробки та підбір нових завдань для самостійної роботи. Ментальні карти допомагають розвивати креативне і критичне мислення, пам'ять і увагу, а також зробити процес навчання цікавішим і пліднішим. Отже, дуже коротенько, тому що в такому форматі, але сподіваюся, що матеріал буде корисним. Дякую за увагу.